Як би то часом не було огидно читати, але є час, деколи гортаємо. Стосовно суспільного, суспільно-політичного стану на даний момент цікавимося, але ну, бачу, для декількох, вже таких, для декого, точніше, вже війна закінчилася, хтось вже собі е, планує політичне підґрунтя до наступних виборів. Ось з'являються якісь е, незрозумілі ветеранські організації, громадські організації, які спекулюють на ветеранах, на сім'ях загиблих і тому подібне, якісь там проводять акції, незрозуміло за які кошти і тому подібне. Люди, е, ну, я отак не буду поки що називати ці організації, але я так е, моніторив, е, там умовно, щоб ту їхню символіку організації виготовити, це на, на сьогоднішній день це, це шалених коштів е, вартує. Е, то передайте ці гроші на фронт, купіть дронів хлопцям, купіть, я не знаю, там, купіть авто. А вони там ходять з тими, ну, своєю символікою і там розказують на всю країну, як вони допомагають армії і тому подібне.